Бій -бі допомагає фурі встигнути на свято. У великому місті скоро буде свято весни. І за традицією усім жінкам, дівчатам і мамам даруватимуть гарні квіти. Одну з партій саме везе наша фура. Вона була на півдні країни, де розташовані великі квіткові ферми. А зараз чим душ поспішає, щоб доставити квіти до свята. Подивіться, як за час подорожі наша фура забруднилася. І поліцейський не пускає її в місто. каже, що не дозволено, адже має бути видно розпізнавальні знаки автомобіля. Не засмучуйся. Ми знайдемо автомийку. Майстерні бібі. -Бі. В майстерні нашого бі, бі Машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки легковики. Це майстерня для машин. Добрий день. Чим я можу допомогти? І тоді фура розповіла, що везе свіжі квіти до свята ага. і про те, що їхала без зупинки від самого ранку, щоб устигнути вчасно. Але дорогою забруднилася, а поліцейський не пустив її до міста. Отакої. Ось вона й приїхала на найближчу автомийку. Угу. Ну, що ж, давай помиємо тебе. Прошу. Так, так, так. Спочатку треба змити увесь бруд із твоїх коліс. Чудово. Найбрудніше місце будь-якого автомобіля це днище. Треба промити його. Ага. Тепер миємо кузов і кабіну. Ха -ха. Пінні процедури. Ну от. Здається, ми закінчили. Давай подивимося. М -м -м. О. Ой. Усе добре, але до свята бажано сяяти. Відполіруємо тебе. Так, що ж нам вибрати? Може, це? Ні, це ж мій відмедик. І взагалі, що він тут робить? А як щодо цього? Це може підійти, але доведеться дуже довго працювати, а часу не так і багато. А це що таке? Так, це саме те, що треба: полірувальна машинка. <рес> <рес> Здається, усе. Ще раз перевіримо номери. Чудово! Ти готова! Швидше на свято! Фура сяяла від щастя. Ну і від того, що була абсолютно чистою. Вона щиро подякувала Бібі -Бі і вирушила в дорогу. Хай тобі щастить. Майстерня бібі -Бі. фура помчала в місто. Дорогою вона зустріла ту ж поліцейську машину, але та не впізнала її. Фура встигла заїхати у кожну крамницю, куди запланувала. Жодна квіточка не зів'яла. Назад фура їхала неквапливо. І була щаслива, що її блискучий вигляд чудово вписується у цю весняну атмосферу. Як бібі -Бі зробив фургончик з морозивом набагато щасливішим? Дивіться, це фургончик з морозивом. Тільки він чомусь дуже-дуже сумний. Він їздить по вулицях, але ніхто не звертає на нього уваги. Ніхто не купує в нього морозиво, а це ж так приємно, коли діти, сміючись, біжать до тебе по морозиво. Не переймайся фургончику. Здається, тобі треба звернутися у майстерню бібі. -Бі. Він обов'язково щось вигадає, майстерня бібі. -Бі. В майстерні нашого бібі -бі, машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки вантажівки, легковики. Це маш... Сьогодні у Бі-Бі чудовий день. Він уже полагодив декілька машин, а це завжди покращує йому настрій. О, чому ти такий сумний? У тебе якісь несправності? Фургончик розповів Бі-Бі про те, як він любить радувати малят, але вже давно у нього нічого не виходить. Його мало хто помічає. До того ж, у нього з'явився конкурент новий і блискучий фургончик. Його чутно і видно здалеку. І щойно він з'являється, усі біжать до нього на випередки. Не переживай! Ми обов'язково допоможемо тобі. Ти знову приноситимеш радість дітям. Майстерня бібі. Щого б нам почати, друзі? Хм... Пропоную для початку зробити цей фургончик яскравим і помітним. Ми перефарбуємо його у червоний колір. Угу, чудово! Тепер ми відполіруємо тебе, щоб ти блищав. А тепер ми тебе прикрасимо. Мені подобаються квіти. Це ж не квіткова крамниця. Тоді, можливо, ось це. Він веселий. Ні, це нам не пасує. Це фургончик з морозивом. Тоді потрібно ось це. Супер! Ну, звісно, тепер тебе буде видно здалеку. А зараз треба, щоб тебе було чутно звідусіль. Може, оце? <хи> Ні, це тільки усіх розлякає. Тоді, можливо, це? Можливо. Та навряд чи його буде чутно здалеку. Тоді оце. Ура! Так! Вони нам підходять. Залишилося додати яскраві деталі. Ну, от і усе. Тепер ти маєш зовсім інший вигляд. Тільки у мене до тебе прохання. Частіше усміхайся. Дітям це дуже подобається. Майстерня бібі. -Бі. Після відвідин майстерні наш фургончик став неймовірно популярний. Де б він не з'являвся, дітлахи збігалися до нього. Його всюди і завжди були раді бачити. І це все завдяки бібі. -Бі. Як бібі -Бі допоміг електропоїзду. Це електропоїзд. Він працює в метро і щодня возить пасажирів. Електропоїзд дуже сильний і може тягти за собою декілька вагонів. В електропоїзда дуже відповідальна і складна робота. Йому не можна вибиватися з графіка руху. Ох, яка прикрість. Зламалися фари. В тунелі дуже темно. І електропоїзд боїться їхати. Так він виб'ється з графіка, і пасажири спізняться. Треба терміново звернутися по допомогу. Швидше викликай бібі. Майстерня бібі. -Бі. В майстерні нашого бібі. -Бі, машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки. Вантажівки легковики. Це майстерня для машин. майстерня бібі. -Бі. Цікаво. Хто це? Добрий день. Це майстерня бібі. -Бі. Слухаю вас. Електропоїзд розповів бібі -Бі телефоном, що з ним трапилося. Його фари згасли. Йому стало дуже страшно їхати темним тунелем. Mm -hmm. Йому здається, що там повно привидів та інших страшних істот. Ого! Тепер через нього пасажири спізняться. Ай-яй-яй. Дуже неприємна історія. Та боятися темряви не варто, адже привидів не існує. Я вже виїжджаю на допомогу. Так, Та треба поквапитися. Майстерня бібі. -Бі. У бій -Бі дуже мало часу. Не можна, щоб електропоїзд вибився з графіка. Треба поспішити. Угу. Mm -hmm. Подивимося. Зрозуміло. Твої фари треба негайно замінити. Підберімо тобі щось відповідне. Mm -hmm. Дуже цікаво. Це зовсім не те. Такими лампами світили наші бабусі і дідусі. Свічка. Хіба жіжі жі не загасить вітер під час руху? <свічка> Цю свічку ми вставимо у гарбуз на Геловін. Електропоїзду вона не підходить. О, чудово те, що нам треба. Швиденько ставимо її на місце. От бачиш, у темному тунелі нікого нема. Боятися темряви не варто. З такими потужними фарами навіть у найтемнішому тунелі буде світло наче удень. Друзі. А ви не забули, що електропоїзду треба терміново повертатися на роботу? У нього графік не можна спізнюватися ні на секунду. Майстерня бібі. -Бі. Ой ой. Під час аварійної зупинки електропоїзда. Годинник, за яким звіряють графік руху, збився. Тепер ніхто не знає правильного часу. Не треба хвилюватися. Ми налаштуємо час за моїм годинником. Він іде правильно. Зараз рівно 12.00. Допоможімо Бібі -Бі налаштувати правильний час на годиннику. Чи зможе бібі -Бі впоратися з цим завданням? Друзі. Йому потрібна ваша допомога. Давайте спробуємо. Ні, Це римська цифра 5, а нам потрібна цифра 12. Три. Можливо, це те, що нам треба. Ні, це літера З. Вона дуже схожа на цифру три, але нам вона не підходить. Його, чудово! А дванадцять. Тепер годинник показує правильний час. Можеш вирушати на роботу. Папа. Бібі дуже допоміг електропоїзду. Тепер він не боїться темряви і більше ніколи не спізниться, бо знає правильний час.